Всім привіт! Сьогодні в випуску відомі оцінки Ваната й Циганкова за матч проти Барселони. Шапаренко цікавив італійському гранду. Трансфер Бруніньо з Карпат до Металіста 1925 зірвався. Динамо готує підписання нового нападника. У понеділок, 16 лютого, у рамках 24-го туру іспанської прем'єри відбулося протистояння між Жироною та Барселоною. Поєдинок пройшов у Жироні на стадіоні Монтіліві і завершився несподіваною перемогою місцевої команди з рахунком 2-1. У стартовій одинадцятці каталонського клубу з'явилися Владислав Ванат і Віктор Циганков. Ванат відзначився результативною передачею та отримав одну з найвищих оцінок у матчі за версією статистичного ресурсу SofaScore – 7,5 балів. Показник Віктора Циганкова становив 6,9 балів. Найкращу оцінку зустрічі отримав воротар Барселони Жоан Гарсія – 8,3 бали. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Півзахисник київського клубу «Динамо Київ» Микола Шапаренко за інформацією видання «Трансферфіт» потрапив до сфери інтересів одного з провідних італійських клубів. Є припущення, що йдеться саме про Мілан. Нещодавно спортивний директор Росонері Іглі Таре, коментуючи гравців з українського чемпіонату, які відстежують скаути клубу, також назвав прізвище Шапаренка. Нагадуємо, у січні Микола підписав нову угоду з «Динамо», строк дії якої визначено до завершення 30-го року. Портал «Трансфермаркет» оцінює 27-річного півзахисника у 8 мільйонів євро. Перехід атакувального півзахисника львівського клубу «Карпати» Львів Бруніньо до харківської команди «Металіст 1925» не відбудеться. Раніше з'являлася інформація, що бразильський футболіст уже приєднався до табору «Металіста 1925», однак зараз він повертається до львівського колективу. Також зазначимо, що чинний контракт Бруніньо з Карпатами укладено до 30 червня 2028 року. Журналіст Михайло Співаковський висловив власне бачення щодо трансферної політики київського «Динамо» у поточне міжсезоння. На його переконання, столична команда наразі працює на трансферному ринку не надто активно і обмежується лише окремими точковими підсиленнями складу. За селекцію «Динамо» я поставлю трійку. Кияни посилилися лише підписанням на правах оренди 18-річного Стенлі Куарші, футболіста, про якого ми майже нічого не знаємо. Хоча кажуть, що робота над пошуком нападника триває. Якщо він з'явиться, я готовий переглянути свою оцінку мінімум на п'ятірку, зазначив Співаковський в ефірі «Та то таке».
Найближчим часом львівський клуб «Карпати» планує оформити трансфер 20-річного центрального захисника Ерікі, контракт якого належить вірменській команді «Ван». Бразильський легіонер уже перебуває в тренувальному таборі зелено-білих. Як повідомляють джерела порталу sport.ua, Карпати укладуть за Ерікі повноцінну угоду строком на 3 роки, а сума переходу центрбека становитиме для львів'ян 100 тисяч євро. Рікі виступає за Ван із літа минулого року, за який відіграв 15 офіційних поєдинків, відзначившись 4 забитими м'ячами та 2 гольовими передачами. Підтримай наш проєкт і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Український оборонець амстердамського клубу «Аякс» Олександр Зінченко поділився своїми думками щодо травми коліна, через яку він вибув із гри щонайменше до завершення поточного сезону. Спустошений, досі не можу повірити в те, що сталося. З першого дня в цьому дивовижному футбольному клубі та оточуючих мене людей я почав почувати себе щасливим і знов знайшов свою усмішку на футбольному полі. В душі я відчуваю щире жалкування і почуття провини перед клубом «Аякс», але, на жаль, ми не можемо тримати такі ситуації під контролем. Я прийму цей виклик і пройду через нього разом з найвищим досягненням в моєму житті – родиною. Я скоро повернуся і буду сильнішим, написав Зінченко на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram. Футболіст національної команди України Володимир Бражко потрапив до топ-4 найкращих центральних півзахисників світу у віковій категорії Ю-23 за показником перехоплень. Відповідну статистику наводить аналітичний ресурс DataMB. Український гравець із показником 8,9 поступився лише вихованцю мадридського клубу «Реал Мадрид» Чемі Андерсу, який зараз виступає за Штутгарт і має результат 10,91, Петеру Барату з польського клубу «Раков» 9,96, а також Нікіті Кривцову, який грає за російську команду «Краснодар» 9,57. Варто підкреслити, що показник PH не демонструє чисту кількість перехоплень за матч, а є скоригованим параметром, який враховує відсоток володіння м'ячем командою гравця. Він показує, скільки оборонних дій футболіст міг би виконати за умови нейтрального балансу володіння 50 на 50. Додамо, що цього сезону Бражко провів за «Динамо» 22 поєдинки, в яких забив 2 голи та віддав одну результативну передачу.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.